1 плюс 1 дорівнює 3 на головоломки та інтелектуальні штуки до Чорної п'ятниці. Перша це головоломка цифри, ось така ось маленька, але ви не думайте, що від цього вона проста, тому що ось цю рамку потрібно помістити цифри від 1 до 9 і нулик в тому числі, і вони всі мають сюди влізти. А це не таке і просте завданнячко, і вона справді змусить попітніти навіть дорослих, і вам її вистачить не на одну годину. Шрифт Брайля – рельєфно-крапковий шрифт для людей з порушенням зору, але розібратися з ним буде цікаво дітям та дорослим. Можна шифрувати одне одному записки, написати зізнання у коханні або інші цікаві речі, використати у квестах та загалом зрозуміти, як же їм писати, як же ним читати і як ним користуються люди з порушенням зору або принаймні користувалися активно раніше. І останнє — це головоломка миша та сир. Тут у нас є 5 шматочків сиру, одна мишка, яка дуже хоче пролізти всередину. І потрібно помістити усі деталі сюди, щоб мишка, звісно, також влізла у цей сир. На ці та інші головоломки, цікаві штуки та різні хобі діє знижка до Чорної п'ятниці 1 плюс 1 дорівнює 3. Обирайте на Skillenge та замовляйте з подарунком.